На цьому першому семінарі, дуже добре пам'ятаю, було 34 засновники тоді озвучено. Я свої структурні пишу збоку в блокноті. Я буду 35. Ця запис є у мене в блокноті. А я тільки шостий рівень.
А ти що 35?
А я хотіла бути 35-ю.
Є дійсно надзвичайний день в житті, в моєму житті, в нашому житті. Це дуже серйозний крок і дуже серйозне рішення було зроблено з самого початку, але воно не було настільки важливим, як зараз. В людини в житті, в принципі, трапляються два важливі моменти. Перший момент, коли людина народжується. І другий такий фантастичний момент, коли людина розуміє, для чого вона народилася. Я думаю, що кожен із вас сьогодні, можливо, для себе зрозумів, для чого він народився і для чого він робить чи буде робити цю справу. І як починався бізнес, я в першу чергу це був поліс, який я купив у 2008 році. Це було, може так якось несвідомо, ну треба, та цікаво, пенсія приватна, віри не було однозначно. Серйозно почав робитися бізнес з 2016 року. У 2016 році я почав це робити. Це було важко, це було складно, це була боротьба з собою, це медична практика, яку неможливо було залишити після важких років навчання, плюс завоювати треба було і пацієнтів. Це було нелегко. В державній службі, державній медичній установі я ніколи не працював, практично 3 роки тільки, всі останні роки це була тільки приватна практика. І коли познайомився з цим бізнесом, прийшлося ділити, розриватися, практично ділитися. А коли ти ділишся, нема доброго результату ні там, ні там. Хоч перевагу я завжди передавав медицині. А зараз я бачу, що можна зробити набагато більше тут і набагато більше допомогти людям і зробити найкращі кроки в компанії StarLife, тим більше таким потужним навчанням, яке проходить тут у нас в Україні. Нам нікуди не треба їхати. Хоч навчають нас в різних країнах. Що за цей час ми, особисто я відвідав, тому що Галина трошки швидше йшла, ніж я. Але багато країн, які я відвідав, реально я б їх і не, напевно, і не відвідав, якщо б не компанія StarLife. Тим більше все фінансування, все навчання йде за рахунок компанії, як сказав наш шановний співзасновник. І зараз я тут.
Це, напевно, переломний момент в житті, який дозволить або допоможе мені вилікувати себе. Тому що реально StarLife мене дотепер ще не вилікував, тому що я реально не віддався StarLife до кінця. Я думаю, що сьогоднішній день і сьогодні ваші такі радісні обличчя, і сьогодні ви, направду, на дуже такому цікавому семінарі, тому що дуже рідко буває таке, що два директори закривають в один місяць директорський рівень. Так що ви бачите всю ту потужність компанії, всю ту потужність, ну і, напевно, десь для себе відкриєте в собі можливість і потужність, що ви можете зробити взагалі в житті для себе і в першу чергу для людей. Для себе воно робиться автоматично. Так що дякую вам, дякую Дар'ї Михайлівні, дякую Ігорю Соболєву, що не дали залишити цей бізнес, бо це можна було залишити в будь-який час. Дякую вам всім, дякую за підтримку.
Ну, мабуть, я так багато і красиво говорити не буду, як Богдан Іванович. Я скажу своїми словами, як точно так попала на перший стартап в червні 18-го року, так? Де мене запросила моя структурна, моя колега Любомира Штрюки, ой, Турянчик. <laughs> Правильно, вона і моя Штрюки, разом з Ігорем Соболєвим. І я поїхала на перший семінар. І на першому семінарі я зрозуміла, що це продукт, який потрібен всім. І з великим таким азартом приїхала додому, почала розказувати всім, в першу чергу своїм близьким, знайомим, з якими я спілкуюся не тільки по роботі, а і подеколи за столом. І оказалося, що 80% з тих людей, кому я розказала, вже мали давним-давно поліса. Причому дехто навіть по 7 років, по 2, по 3 місяці свіжі. І коли я задала питання, а чому ви мені не розказали? Вони кажуть, так бо ми собі взяли, ми маємо, ми раді, ми тим не займаємося і все. Причому мали вони поліса навіть сімейно. Тому я вирішила попробувати займатися. Якщо я буду мовчати, то в мене теж є люди, які не знають про це, і, можливо, їм теж потрібен цей продукт. І так я вирішила по чуть-чуть, попробувавши, за перший місяць зробивши, звісно, всі одиниці, що треба було, теж 5 новеньких. У мене була ціль Звичайно, на цьому першому семінарі, дуже добре пам'ятаю, було 34 засновники тоді озвучено. Я в своїй структурі пишу збоку в блокноті, я буду 35. Ця запис є у мене в блокноті. Ну, я не думала, що так легко. На сьогоднішній день вже 58, по-моєму, да?
61.
61 вже. А я тільки шостий рівень.
Ти що
А я хотіла бути 35-ю. Ну, так воно сталося, оказується, це нелегкий шлях.
Будеш, Галя.
Особливо, коли починаєш самостійно і в одиночку, воно дуже тяжко. Але коли появляється команда, стає набагато легше. І я хочу подякувати своїй команді. Хочу в першу чергу подякувати своєму чоловіку, який підтримав, який зі мною почти 5. І подякувати всій своїй команді, яка, почувши реально, що лишився один місяць, 2600 мені треба було одиниць. Вони сказали, ні, нам треба з запасом, ми зробимо 3. Ну, але так вийшло, що зробили 3300. Я дуже вам вдячна, але це означає, що якщо ми зробили 3300, коли нам треба було, значить ми можемо це робити. І аналізуючи слідуючий січень, ми потім поговоримо з вами на цю тему. Я дуже всіх люблю. Я вдячна всім директорам, вдячна Дар'ї Михайлівні, Ігорю Соболєву, вдячна Трофімову, якого зараз немає, вдячна всім засновникам, які проводять дійсно потужні навчання. І паралельним структурам, з якими ми і змагаємося подеколи, і буваємо на мотиваційних поїздках, і подеколи дуже часто попадаємо в одні й ті самі. Я всіх вас люблю, я всіх дякую. Тримайтеся.
Дякую.
Нічого.
Ще два слова, бо тут Галина подякувала своїй команді, а вийшло так, що я сам до шостого рівня дійшов. Це неможливо, я просто за це. Ну, з тим хвилюванням і, направду, з тими такими враженнями це, направду, просто вилетіло з голови. Дякую, в першу чергу, своєму найкращому другу Роману Мельнику. Це з самого початку він йшов зі мною в цьому бізнесі. З 2016 року практично він постійно рядом зі мною. І друга потужна рідна гілка – це є мій син Іван Паленчак. Він колись тут буде стояти, я думаю, рік-два і буде закривати шостий рівень. Це буде історія його особиста. Це дуже Важкий шлях, дуже переломні моменти були в житті взагалі, тому що, залишивши медуніверситет на першому курсі, державна форма навчання, він, я думаю, це була просто його підтримка для мене. Дуже потужна. Дякую тобі, Іван, і дякую, Роман, дякую всім. Дякую. Дякую.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.